Рівно рік тому Райківська виправна колонія номер 73 приймала численних гостей. На її території урочисто відкрили церкву. Наступного дня весь православний світ мав відзначати свято апостолів Петра і Павла, тож храм так і назвали на їхню честь. Відкриття Божого дому неодмінно має принести свої плоди, лунало тоді. І ось через рік начальник виправної колонії Станіслав Шафранський підводить підсумок. До Бога в очолюваній ним установі звернулося чимало засуджених. Кількість порушень з їхнього боку значно зменшилась.
Церква ця була построєна <clears throat> завдяки виробництву колонії, меценатам, спонсорській допомозі. Велику участь в будівництві церкви також прийняла районна державна адміністрація, допомогло управління наше на чолі з Мошковським Віктором Віталійовичем. Ну, спільними зусиллями церква була збудована. На сьогоднішній день тут відкриті двері для всіх. Можуть заходити і віряни з села, з навколишніх сіл. Править тут отець В'ячеслав, який з Свайківки, там церква. Ну, в принципі, на всі свята дорога сюди відкрита для всіх, тому що як в Райках ще церкви немає, тому моя така команда, хто бажає сюди прийти на свята, будь ласка.
Річницю зведення Петропавлівської церкви у колонії відзначили днем відкритих дверей та соборним богослужінням, що його очолив благочинний Бердичівського округу протоієрей Віталій Бойков. Подібне місце, як жодне інше, потребує уваги церкви, переконаний настоятель Свято-Миколаївського собору. У цьому його підтримують представники пенітенціарної служби. І якщо комусь потрібні факти переосмислення ув'язненим свого життя і вчинків завдяки приходу до Бога, будь ласка, ще жоден із засуджених, котрий по-справжньому увірував, не потрапив до цих похмурих стін знову.
Відкриття церков – це дуже велика, дуже знакова подія в установах виконання покарань взагалі. Бо основна наша місія, основне наше завдання – це виправлення, ресоціалізація засуджених і саме найголовніше – це їх каяття. Бо наша система називається пенітенціарною від грецького пенітенціум – каяття. А каяття, воно, як я вже казав, якось можливо саме через Бога, через віру.
Как церковь построилась, люди начали больше посещать эту церковь. Я думаю, положительно начала влиять на людей церковь. Ну, и я иногда хожу.
А з ваших знайомих хтось відвідує?
Да, пацаны ходят сюда тоже. Начали ходить в церковь, поверили в Бога, изменились, добрее стали.
Как-то позитива больше стало.
Із завершенням апостольського посту прихожан храму та гостей привітав протоієрей Віталій. Райківська колонія, нагадав він, третя установа, де побудована типова церква. Відкриття її тут має неабияке значення, підкреслив священник. Саме у храмі ті, хто свого часу переступив закон суспільства і закон Божий, може отримати прощення та зцілити душу.
Ті люди, які починали з першої цеглини цю церкву, присутні з нами, ми бачимо, як світяться їх душі, як просвічаються їх очі, якими іншими словами вони звертаються до нас, до священників один до одного. Це реальний духовний вклад, який приносить вже живі плоди, плоди живої віри. Тому і Господь не дарма казав такі слова: коли я мав спрагу, то ви прийшли, напоїли мене. Коли я був голодний, ви нагодували мене. Коли я був хворий, ви посітили мене. Коли я був у в'язниці, ви прийшли до мене. Тобто Господь крізь, і Він у вигляді цих страждущих людей призиває милосердя наше прийти і свою християнську місію створити.
У переддень свята Петра і Павла протоієрей подякував усім, хто подарував життя храмові, керівництву і співробітникам установи, священникам, владі району і міста та тим, хто, молячись під цим склепінням, змінює своє життя на краще.
Бажаю, щоб ця лампада Божа, яка була запалена перша в нашій єпархії, новопризначеним тоді архієреєм, керуючим нашої єпархії, а нині архієпископом Никодимом, ніколи не загасала ні в наших серцях, в душах, ні в нашому житті. Хай вогонь благодатний утепляє наші душі, освящає їх, просвіщає наш розум, дає нам любов, дає мир, злагоду крізь і в тому самому місці, де ми сьогодні перебуваємо, яке є особлива для посвящення Божого. Вітаю всіх вас напередодні великих свят Петра і Павла. Хай святі апостоли почують нашу молитву і донесуть їх до престола Всевишнього. Амінь.